І знову вітаю всіх глядачів мого каналу. Це перше відео, яке буде від початку і до кінця повністю на українській мові. Можу запевнити всіх, що знати рідну мову, культуру і історію дуже важливо, тому що не знати свого минулого означає не мати майбутнього. Повторю то же самое для русскоговорящих. Не знать своего прошлого означает не иметь будущего. Так ось. Я думаю, що багато хто хотів би розмовляти українською мовою, але проблема в тому, що навчитися чи згадати не для всіх просто. Я згадував рідну мову півтора роки, незважаючи на те, що я був відмінником по українській мові, літературі і письмі. Але система робить своє діло. Після дев'ятого класу я повністю володів українською мовою і в письмі, і в мові, ну, в розмові. Після дев'ятого класу школи я пішов навчатися в технікум. Вчився я там чотири роки десять місяців на бакалавра. В перших двох роках я навчався по шкільній програмі на вісімдесят відсотків. Ну і там було декілька предметів по спеціальності. А потім, після двох курсів, я вже повністю перейшов на спеціалізовані дисципліни, які були повністю на російській мові, тому що всі підручники були ще ті, які писали совєтські автори. І викладачі дев'яносто відсотків по тим підручникам нас навчали на тій мові російській. Потім в мене був університет, в якому сто відсотків предметів були також повністю на російській мові. Після того всього я, де б я не працював, тільки один відсоток людей в моєму колективі спілкувався українською мовою. Тому дуже швидко я українську мову забув. І ну, допу-, зараз я можу майже без помилок писати, але розмовляти я навчався, скажімо так, згадував півтора роки. Моя мова була наче у Азарова, всякі там кровосісі і тому подібне. Тому мені розмовляти зараз Не дуже просто, але я стараюсь. Так ось, ця система дуже глибоко в'їлася в нашу свідомість, тому рекомендую всім навчатися чи згадувати рідну мову, але поступово. Читати українські книжки, дивитися українські фільми і новини. Тому це дуже важливо в наш час. В мене є така новина. Те, про що я знімаю відео і фотографую, показую вам фотографії в Інстаграмі, Фейсбуці, і ще я був раніше в ВКонтакті. Так ось, це моя робота і хобі одночасно. Тому про цю техніку я дуже багато нафотографував і назнімав відео. І цього ще я нікому не казав, що в мене відео запасів іще сто п'ятдесят роликів. Якщо я буду публікувати кожен день, вас знудить. Тому що це я зможу публікувати п'ять місяців без відпочинку. Самі розумієте, що в мене так же само, ну, в мене також, я не можу двадцять чотири на сім цим займатися, тому зазвичай я публікував відео один огляд в неділю. Якщо я буду так в такому ж самому темпі їх публікувати, то ви ще будете три роки дивитися ті відео на російській мові. Я не буду їх переробляти, переозвучувати, бо це дуже непросто, це багато часу, але з часом подивимось, як там буде. Щоб ви просто знали, я вас ввів в курс справ. А тепер давайте розкажу про цей підсилювач. Він від початку і до кінця повністю український, тому що розроблений і складений в Україні, в місті Житомир. Я певен, що зараз деякі особливо розумні коментатори почнуть співати, який же він повністю український, якщо в ньому всі напівпровідники, ну це я маю на увазі, хто не знає, що це таке, це на русском полупроводники, всі транзистори, діоди і так далі. Тобто активні елементи. Японські і китайські, в тому числі і конденсатори. Але я вам зараз наведу такий приклад. Всі ж знають, що автомобіль бі ем ве німецький, але в ньому же комплектуючі не німецькі, а багатьох європейських виробників. Автомобіль же не рахується європейський, всі його знають, що він німецький, тому і цей підсилювач український. Фамілія цього розробника справжня щира українська – Юрій Шевченко.
Модель підсилювача Star Sound J S дві тисячі. І у мене в дві тисячі дев'ятнадцятому році уже був огляд на підсилювачі цієї фірми Star Sound J S двадцять чотири нуль два. Дуже цікаве відео, рекомендую подивитись. Там розказую про деяку історію українських фірм, які робили і роблять підсилювачі. Так ось, цей підсилювач, щось він дуже схожий на... В общем, вони між собою щось дуже схожі, скажімо так. Ну так, якщо дивитися неприскіпливо, то в них різниця в корпусі, ну в передній панелі, да? Так? Так. Ну і начебто все. Але ні. Дьявол криється в дрібницях. Тому давайте його роздивимося більш детально. По-перше, в цьому підсилювачі конденсатори, оці шість штук, це десять тисяч мікрофарад на сто вольт. А тут десять тисяч мікрофарад на... На скільки там? Тобто ні, сто вольт на шість тисяч вісімсот мікрофарад, а там на десять тисяч мікрофарад. В цьому підсилювачі чотири вентилятора, чи назвемо їх так по-українськи дуйчики. А в цьому дуйчиків в два рази менше, їх тут два. Я так розумію, ця модель більш рання. Але вони позиціонуються для нагрузки в два Ома. Тому виробник все вірно зробив, що допрацював цю модель, добавивши іще два вентилятора, дуйчики. Тому повітря через підсилювач проходить дуже гарно, і це найкращий варіант, коли воно працює сквозним образом. Повітря втягується через передню панель, проходить через радіатор і видувається ззаді. І там коїться, дивіться, що. Дивіться, що. Ну, такий грязний підсилювач, але тут іще якоїсь є іще дещо. В цьому підсилювачі вхідна плата має кросовер. Ви тут можете все, що хочете, перемикати. Ось. Чик, чик. Я ще його не перемикав, я ще не експериментував. Ну, це зрозуміло, стерео, моно і брідж. Я ще експерименти не проводив, тому що підсилювач не працює, в ньому згорів один канал, і він так згорів, що підсилювач не розуміє, що він несправний. Якщо вмикнути, то протект не світиться. Але тут згоріло оба запобіжника, Тому захист не розуміє, що коїться. В ньому або реле пригоріло, або тут щось так згоріло конкретно на виході, що коли, ну, не буває такого, чи дуже рідко буває, щоби згорів тільки, тобто щоб згоріло зразу оба запобіжники. Якщо сюди поставити два нових і вмікнути, то вони оба пшик і згорають. Я не буду це включати, тому що чим частіше це робити, тим менше шансів, що в підсилювачі залишаться якісь цілі транзистори, які досить недешеві. Вони прикручені на радіаторі. Так ось. В цьому підсилювачі немає кросовера, тут звичайна вхідна панель. А тут є деякий дополнительний функціонал. Каутіон. Ховайся. Так що, що стосується потужності, то ось що. Виробник на двадцять чотири нуль два, на той підсилювач з відео, яке було в дев'ятнадцятому році, нам пише потужність, ну, приблизно двадцять-тридцять ватт потужніше в канал. Ну, а при двох омах він потужніший аж на е, два по двісті. А цей підсилювач, він більш демократичний. Виробник написав потужності, ну, на чотири на вісім Ом вони не сильно відрізняються, там на двадцять-тридцять ватт в канал, а от на два Ома у нього на двісті ватт канал менше. Я думаю, що це тому, що в підсилювачі конденсатори меншої ємності. десять тисяч і шість тисяч вісімсот – це велика різниця, як кажуть у нас в Одесі. Але я це все перевірю. Справа в тому, що цей підсилювач, він також рекомендований на два Ома, ви можете інструкцію прочитати, але в ньому менше вентиляторів, і він на чотири Ома вже нехило гріється, тому я е, його і на два Ома ніколи не виміряв. Тому для чистоти експериментів цей підсилювач я теж не буду виміряти на двохомному навантаженні. Тому буду ремонтувати, покажу, що всередині. Я думаю, що всередині на цих каналах все те ж саме. А, до речі, по поводу дуйчиків. В тому підсилювачі дуйчики, скажімо так, середнього рівня. Там стоять фірми Аїда, наскільки я розумію. Чи пам'ятаю, скажімо так, Аїда. Це непогані китайські вентилятори на втулці.
Нема нам, мабуть, тих фотографій. А тут е, вентилятори самого високого рівня. Це сунони. На підшипнику Маглев, тобто на підшипнику левітації. Магнітна підвіска, іншими словами. Найкрутіші вентилятори це на підшипнику шариковому, кульковому або на підшипнику магнітному, тому що там майже відсутнє тертя. А, підшип... а втулочні дуйчики, вони такі собі, скажімо, не дуже надіжні, але е, за свою ціну вони нормальні, скажімо так. Так що я так думаю, що іменно в цьому різниця між ними і заключається. Тому буду розбирати, чистити. Він в пилючці. Ну, я певен, що його почистили перед тим, як мені відправили. До речі, з ним є лист. Вимкну підсилювач. Бачите, що написали? При включенні вибиває запобіжники, в останній період експлуатації помітно перегрівався канал А. Ну, це оцей канал. Мені цікаво, чи він перегрівався. Може, там внутрі таракани завелись. Тут складно подивитись, тому що там стоїть вентилятор, треба все розібрати і подивитися. Але бачите, що він такий собі не зовсім чистенький. Ну, це таке. Треба розбирати і дивитися. Воно, бачите, там що робиться? Треба вчасно проводити профілактику. І в цьому підсилювачі будуть мінятися конденсатори, бо вони вже вздуті. Це погано може скінчитись. Також конденсатори впливають на потужність. Так що буду займатися. З підсилювача демонтовані вихідні блоки. Як ви думаєте, що я зараз покажу? А давайте ви самі зараз все і побачите. Рішення прийнято. Про своє рішення напишіть в коментарях, буде цікаво прочитати. А я скажу, що кількість транзисторів однакова, а от радіатор різні. Тут радіатор коротший, тут довший. Ви подумаєте, що, мабуть, тут краще. Але цей радіатор, він більш нафарширований. Подивіться, який він. Він дуже масивний, в ньому багато ребер для більшої тепловіддачі. Ну, мабуть, такий радіатор більш дорожчий. А цей радіатор, дивіться, який.
Оп. Оп. Він більш демократичний. Бачите? Це називається оптимізація виробництва. Радіатор простіший, і щоб він працював на рівні з таким, то потрібно було поставити більше вентиляторів, а також зробити воздухозабір кращий. Тобто цей радіатор, він, бачите, він такий весь замурований в воздуховоди, назвемо це так. Щоб повітря з вентилятора проходило там, де потрібно, і не розсіювалося, де попало. Бачите, як все зроблено? Є щілини невеликі, але це потрібно, щоб повітря іще через них проходило, і так воно краще працює. Воно не повинно бути замуроване аж зовсім-зовсім. Повітря повинно проходити там, де йому хочеться, скажімо так, без зайвих напрягів. Тут же повітря може втягуватись досить великим потоком по площаді. А тут, як ви бачите, площадь ніби така ж, але тут ребра є, тому повітря в тих ребрах гальмується. Для цього і робляться оці повздовжні щілини. Раз повітря не може вийти з цієї сторони, то воно буде виходити з цієї. Тому це працює більш ефективно, скажімо так. Я думаю, я на простих, е, простими словами зміг вам пояснити більш складні речі. Тому нічого дивного. Це називається оптимізація. Цей підсилювач, мабуть, більш е, сучасний. Там вже написано G S дві тисячі плюс. А це без всяких плюсів. G S двадцять чотири нуль два. Ну, скажімо так, в нього більш дорога комплектація. Тут більш дорогі конденсатори, а все інше наче в ньому те ж саме. Ну, крім вентиляторів, вхідної панелі і радіаторів. Напруга живлення та ж сама, дев'яносто вісім вольт. Я так думаю, що з того, що вони примінили більш дешеві конденсатори, скажімо так, то по потужності, як ви бачили, він сильно не програв. Там всього двадцять-тридцять ватт в канал. Але конденсатори стоять такі набагато дорожчі, ніж ті, які приміняються тут. Скажімо так, якщо в два рази дорожче поставили конденсатори, то в два рази більш потужності ви на виході не по-, не отримали. Тому це називається оптимізація виробництва. Підсилювач відремонтований і вимитий від двадцятирічного бруду. Тепер він виглядає, наче щойно з конвеєру. Я помітив, що в ньому не вистачає протипильного фільтру, який раніше знаходився під сіткою, яка прикручена на чотирьох болтах до передньої панелі. Ця конструкція спеціально зроблена так, щоб її можна було легко демонтувати, щоб коли користувач побачить, що фільтр забився, щоб він самостійно міг його або почистити, або замінити. Але я так бачу по статистиці, що вчасно це ніхто не робить. Це роблять вже тоді, коли пізно. Коли фільтр забився, через нього не проходить повітря, і підсилювач перегрівається і потрапляє в захист по температурі, або від температури виходить з ладу. Тому я вважаю, що нічого страшного, що ніякого фільтру тут вже немає. Немає фільтру, немає проблем, скажу так. В більшості підсилювачів зовсім не встановлюють ніяких протипильних фільтрів, щоб їх не потрібно було обслуговувати. Хочу, щоб ви ще раз полюбувались під таким кутом на підсилювач і побачили, що він зроблений дуже охайно, дуже перфекціоністськи. Я не знайомий з Юрієм Шевченком, але я так вважаю, що він перфекціоніст, тому що до своєї роботи відноситься з любов'ю. Це видно, що робили дуже старательно. Всі дроти підходящої довжини, правильного діаметру і ще й різнокольорові. В підсилювачі я замінив всі силові конденсатори і відремонтував канал А, ну лівий канал. Як ви пам'ятаєте, користувач написав листа, що він перегрівався. І я знаю чому. Хоча частіше за все, коли підсилювачі ламаються, сказати причину несправності неможливо. Зламався, да і все. А тут я впевнений на сто відсотків. Прикол в тому, що в цьому каналі вийшов з ладу підстроєчний резистор, чи, як скажемо, опірник.
Опір по українській мові. Сопротивление на русском языке. Значить, опірник, хоча язик не провертається, таке казати. Резистор. В цьому каналі ще оригінальний два і два кілооми. І він зверху льопнутий краскою, для того, щоб він не обертався. Цей резистор регулює струм холостого ходу. А тут цей резистор вийшов з ладу. Струм холостого ходу зріс. Спочатку, я так розумію, він зростав постепенно, канал грівся і перегрівся з якогось там разу. В ньому згоріли транзистори вихідні. Ось ви бачите шляпки від гвинтів з одної сторони і воно з іншої. І резистор цей, в общем, він вийшов з ладу, струм виріс настільки, що спалив вихідний каскад. І ніякий захист йому не допоміг. Навіть в деяких місцях резистори пішли в обрив. Я замість них установив ось отакий ось раз, ви бачите такий. Хоча він був до цього м, от такого от е, кольорової маркировки. Кольорове маркування. Я встановив резистори совєтські М Л Т. Резистори один Ом. От в цьому і заключався ремонт. Заміна вихідних транзисторів, ремонт каналу і заміна. Да, замість цього підстроєчника я встановив уже постійні резистори, тому що регулювати тут нічого не потрібно. Це настроюється тільки один раз при тому, як підсилювач сходить з конвейеру. Написано модель дві тисячі. дві тисячі плюс. Оп, спишечка. Оп. Так що, що стосується ремонту, я вже все вам доповів. Тепер перейдемо до параметрів. В мене вони дуже здивували, тому що вони співпали з тим, що нам заявив виробник. На вісім Ом два по чотириста п'ятдесят, два по чотириста п'ятдесят, на чотири два по сімсот п'ятдесят, два по сімсот вісімдесят. Ну, це і тридцять ват в канал, це не суттєво. Пікова потужність перед вами п'ятсот двадцять вісім на чотири, ой, на вісім і на чотири два по дев'ятсот. Міст вісім омів, півтора кіловата довгочасно і піково тисяча вісімсот.
Живлення підсилювача двохполярне сто вольтове. Ємність фільтрів конденсаторів шість тисяч вісімсот на сто вольт в кількості шість штук. Еквівалентна ємність, ємність два конденсатора двадцять тисяч чотириста мікрофарад. А тепер хочу, щоб ви порівняли з вимірами підсилювача з того відеоогляду, який був дві тисячі якомусь там, в общем, на Star Sound J S два чотири нуль два. Його потужність, скажімо так, менша. чотириста вісім чотириста п'ятдесят на цілих п'ятдесят ватт в канал менше. шістсот п'ятдесят сімсот п'ятдесят, тут уже сто ватт в канал. І це знаєте чому? Тому що в тому підсилювачі менший трансформатор. Подивіться по фотографіям відстані між трансформатором і вихідними каналами, а також зазор між передньою панелью. Тут більший трансформатор, тому навіть при меншій ємності конденсаторів цей підсилювач має більшу потужність. Також я вважаю, що добре, що тут замість тих радіаторів серйозних встановили, скажімо, типічні радіатори. Але уже в ньому охолодження сквозне. Тобто на чотирьох дуйчиках, які повітря протягують сквозним каналом. Це набагато ефективніше, ніж, я вважаю, такі потужні радіатори, як в тому підсилювачі. І ще в мене був в ремонті підсилювач Acoustic P L дві тисячі чотириста. Хочу, щоб ви принципово, хочу, щоб ви подивились цей відеоогляд. Це підсилювач на базі Star Sound, але Star Sound це клас А Б, що, якщо казати про цей і про J S два чотири нуль два, це класи А Б. А це підсилювач вже класа H з двохповерховим живленням. В ньому в першому поверсі шістдесят, в другому сто двадцять. І цей підсилювач має набагато більшу потужність, тому що в ньому вище ка пе де за рахунок схемотехніки. Порівняйте. чотириста п'ятдесят, шістсот дванадцять, який відрив, сімсот вісімдесят, дев'ятсот дев'яносто два. Це довговременна, довгочасна потужність. Це ви не рівняєте з піковою. Пік це десять мілісекунд, це ось тільки. Воно вам в колонку, скажімо, не попадає. А довгочасна потужність, я вам зараз покажу, що це таке. Включаю осцилограф.
Вивожу на екран генератор. сто мілісекунд. Довжина імпульсу. Оце вже суттєва потужність. Так, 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 так. Опа. Підсилювачі крутілки, регулятори гучності з тріщоткою. Підсилювач вмикається. Плавний пуск, всі діла. Релюшки класнули, він ввійшов в робочий режим. Подаю сигнал сто мілісекундної довжини. Це ось тільки, щоб ви розуміли, що таке довгочасна потужність. Трохи моргає освітлення, тому що я зараз запитую підсилювач із звичайної розетки. А тепер ставлю довжину там десять мілісекунд. І дивіться, скільки це. Це ось стільки. Оця потужність пікова, я не розумію, на що її вказують. Вона на акустиці не відчувається. Це дуже швидко, це ось тільки. Раз і нема. Але по цим потужностям, довгочасним і піковим, я можу розуміти потужність блока живлення і його конденсаторів. Обично, коли потужність конденсатора не співпадає з енергією, яка може запасатись в конденсаторах, то перепад між довгочасною і піковою потужністю дуже суттєвий. А якщо перепад невеликий, то це значить, що енергія конденсаторів і потужність трансформатора урівноважені, тобто збалансований підсилювач і збалансоване живлення. Тому всім бажаю гарного звука. До нових відео.